В парку імені Горького зібралося кілька тисяч людей. Гостям підготували тематичну святкову програму.
Перед нами сейчас образ прекрасной легкой весны, которая к нам прилетела на своих волшебных крыльях, обрамленных цветами. Собственно говоря, мне кажется, долго описывать эту неземную весеннюю красоту нет абсолютно смысла. Мне кажется, что каждый должен проявить свою фантазию и объяснить для себя, что для него символизирует весна.
Зазвичай Масляну відзначають протягом тижня. Найвідповідальнішим днем являється так звана прощена неділя, останній із циклу святкових днів.
Сегодня прощенное воскресенье. Прощение надо просить вечером, когда будете спать ложиться. <laughs> Заранее, если попросите, то вы еще нагрешите и обидите кого-то.
Святковий захід відбувся і для жителів Салтівського житлового масиву. Традиційні народні розваги організували для людей представники Національного корпусу та реабілітаційного центру «Братерська цитадель».
Тут дуже багато локацій, читання віршів, кухня, дитячі квести, майстер-клас з мотанок і дуже багато всього. І в кінці ми спалимо опудало та будемо чекати на теплу весну.
Масштабно відсвяткували Масляний тиждень на Майдані Свободи, частувалися млинцями тисячі людей. Масляна зародилася з часів дохристиянської Русі. З неї починали святкувати Новий рік аж до 14 століття. Тим не менш, традиції святкування Масляної збереглися і до наших днів.
Наш родной украинский петрикивский роспись. Обратите внимание, насколько сегодня красочные эти узоры. Всегда они вдохновляют на праздник, на хорошее настроение. Обязательно блины со всевозможной начиночкой. Хорошее настроение гарантировано.
На Майдані встановили 9 інтерактивних майданчиків для кожного району міста. Людям підготували тематичні фотозони, організували майстер-класи, ігри, конкурси та частування.
У нас образ красивых весенних девушек, которые вселяют людям добро, позитив. Мы хореографы, да, мы танцуем, у нас подтанцовка, у нас серьезная постановка, которую мы сочиняли сами.
Как долго работали над ней?
Ну, дня два. Мы уже привыкли быстро работать, сочинять в быстром режиме.
Традиційну страву масляної млинці на площі пропонують спробувати за 50 гривень. Така немаленька ціна, розповідають кухарі, через незвичайні начинки, серед яких навіть філе лосося. Більш традиційні млинці коштують дешевше. С чем чаще всего блинчики берут?
С лососем и с нутеллой и бананом.
А из чего сами блины готовите?
Молоко, мука, соль, сахар.
Что вам еще надо? Яйца.
С мясом, с грибами, с ветчиной, с сыром, с медом, со сметаной, с творогом национальная масленница. Чаще всего берут просто со сметаной блинчик.
А із випікти?
Хреновушку и перцовочку.
Різноманітність святкових українських розваг та частувань відзначають і іноземці.
Мне очень нравится. Я делала уже видео live в Facebook, показал все моя семья в Мексику, потому что мне все круто, я хочу фотография для всех. Делаю, ну, для моей семьи, знаете, ну, для семьи и друзья, как и здесь. Все счастливы, не опасно, потому что они сказали, ты в Украине, вот там опасно. Не, не опасно.
Завершують святкувати Масляну також традиційно спалюванням опудала, що відбувається прямо за моєю спиною. Обряд відбувається завжди в останній день торжества. Опудало називають мареною. Багато століть тому люди вірили, що через жертвоприношення можна позбутися негараздів. Саме тому опудало виготовлялося за образом людини. Артем Листопад та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».